Привіт. Сьогодні 156-й день. Кожен раз, коли це кажу, то я в шоці, бо вже довго це все йде. На рахунок цієї ідеї ще поки нічого мені в голову не прийшло. Я особливо не думав, просто коли стрельне, тоді стрельне. Сьогодні знову прокинувся. Як зазвичай, проблема була з уроком. Я там намагався зайти, але мене кікнуло два рази, потім мене не пускало на урок. Я сходив, зробив собі поїсти, вимився, почистив зуби. Тоді, коли вже почав писати письмо, типу, в мене проблеми, я, мабуть, сьогодні не буду на уроці. Все ж таки в мене вийшло зайти. Далі просто урок йшов, як йшов, ми там якоюсь фігньою займались. От завтра, сподіваюсь, буде теж щось таке, бо непогано наче. Або будемо готуватися до тесту. Бо тест буде через місяць. Жесть, жесть. Вже як є. От. А потім приготував собі поїсти в день. Риса. Треба ще яйця з'їсти. Я сьогодні забув їх з'їсти, да. Чай собі, мабуть, зроблю. А може і не буду, не знаю. Мабуть, все ж таки зроблю. І яйця з чаєм їм. П'ю. Їм, <laughs> да. От, трохи повчився так німецьку, там десь годинку, півгодинки пограв на гітарі, може трохи більше. От, ну, так, отак. Да. Нарешті пройшов повністю обучалку Far Cry 3. Року не пройшло. До мене це дійшло тільки тоді, коли я відійшов відлити. В туалеті розумію, о, я ж пройшов вже. Або не відлити, або я руки мив. Не знаю, коротше, да. Ну, так, в принципі, пройшов мій день. Завтра він буде трохи більш забитим, бо треба ще сходити потренуватися, але нормально. От. Отак от. Ладно. Ну, на цьому, мабуть, все. Вже четвер, капець. Ладно. До завтра. Бувай.